Нещодавно у Лос-Анджелесі пройшла виставка Electronic Entertainment Expo. Саме тут зазвичай представляють останні розробки в галузі комп'ютерних ігор. Одна з найпомітніших новинок – нова ігрова консоль Wii U від японської компанії Nintendo. Wii U приходить на зміну консолі Wii, яка завдяки інноваційній технології дозволила геймерам керувати іграми за допомогою рухів тіла. Більше про новинку розкаже Олексій Кузьменко.
Представлення консолі Wii U було однією з найбільш очікуваних подій на експозиції. Новинка підтримує відео високої якості, але головна новація – контролери з сенсорним екраном, що також реагує на рухи гравця. Окрім того, гравець може одночасно працювати із зображенням на екрані контролера та екрані телевізора. Цей нащадок джойстиків минулих років споряджений екраном, який підтримує відео стандартної якості, пультом керування рухами, мікрофоном та камерою, яку можна використовувати для відеодзвінків. За словами Сінді Гордон, віце-президента Nintendo в Північній Америці, нова ігрова консоль змінить те, як люди грають в комп'ютерні ігри.
As you saw, there's the ability to game on the TV screen in a traditional way.
Передбачена можливість грати на екрані ТВ, як звично, а можна відімкнути телевізор і бачити гру безпосередньо на екрані контролера, при цьому керуючи нею за допомогою цього ж тачскріну.
You can have the TV off and game simply on the controller using the touch screen, or you can interact across both screens.
А можна одночасно використовувати обидва екрани.
And that provides, that's really where the magic happens for some of those newer, deeper game experiences.
В цьому і полягає магія нового контролеру. Він дає змогу повніше зануритись у гру.
За словами Сінді, нова ігрова консоль може привернути до комп'ютерних ігор людей, які раніше не цікавились ними. В ході експозиції можливості консолі були продемонстровані на кількох прикладах. Спочатку при управлінні ігровим спорядженням в грі типу екшен, потім для керування грою погонею, а також в грі типу шутер, та нарешті для скеровування удару в симуляторі гри в гольф. Генеральний директор компанії-виробника комп'ютерних ігор Electronic Arts Джон Річителло каже, що він захоплений можливостями, які відкриває нова консоль.
We look forward to seeing great EA content on this new platform.
Ми з нетерпінням чекаємо, коли в наші ігри почнуть грати на цій консолі.
Imagine playing football with an innovative new controller that takes all that data, all of that play calling off the big screen, leaving you with a sharper, more personal, more immersive HD experience.
Лише уявіть, як це грати у футбол на приставці, яка створює одразу два виміри гри – загальний на екрані телевізора і більш особистий, більш детальний на екрані контролера. Ще більш захопливим Wii U може зробити комп'ютерні ігри-шутери.
Imagine a shooter like Battlefield.
Під час експозиції також було продемонстровано, як за допомогою контролера можна працювати в мережі інтернет. За прогнозами, продажі Wii U розпочнуться між квітнем та груднем 2012 року. Ціна за новинку поки не називалась. Тим часом експерти вже висловили захоплення новим контролером.
I mean, Nintendo, I think, did lose a little bit of their audience. They got a much bigger audience with the Wii, but they lost some of their hardcore followers.
Нова консоль однаково сподобається і фанатам більш жорстоких ігор, і найширшому загалу, який цікавить висока якість зображення, новизна та зручність.
And this is a complete return to that. I mean, you've got not only all these first-party hardcore games, you have high definition, but if you look at the third-party support that they showed up on that stage, it was amazing.
З цією приставкою Nintendo поверне собі тих, кого цікавлять шутери та ігри в стилі екшен, не втративши більш цивільну публіку.
I mean, there's some
Презентація консолі Wii U відбулась на фоні безпрецедентного успіху її попередника – приставки Wii, яка протягом 2 років є найбільш популярною домашньою ігровою консоллю. Вона далеко випереджає таких конкурентів, як Xbox 360 від Microsoft та PlayStation 3 від Sony. Олексій Кузьменко, Голос Америки.